Всім доброго дня, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи, звати мене Андрій. І е, хочу запропонувати, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Це є Honda C R V, двохлітровий бензин на механічній коробці передач, двісті дев'ятнадцять оригінального пробігу, сірого кольору. Е, по комплектації клімат-контроль, всі чотири склопідіймачі, фаркоп, датчик дождя, датчик світла, складання дзеркал. Вартість даного автомобіля в Нідерландах становить сім тисяч дев'ятсот євро. Кого зацікавить, можна буде прорахувати даний автомобіль. Тобто телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять для того, щоб дізнатися більш детальну інформацію і взагалі як можна зарезервувати даний автомобіль. Прибли-, приблизна ціна даного автомобіля буде становити десь тринадцять з половиною тисяч доларів. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Даний автомобіль можна буде розглянути більш детально в понеділок. Отже, кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте і вже більш детальну інформацію я вам надам, коли буду біля автомобіля. Дякую, до побачення.